На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл.
В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимось, щоб повернувся він. Молимось, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка зачекалась свого тата. Миколай всі святі, збережіть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Господи Боже наш, простягни милостиву руку Твою й покрий країну нашу від війни. Нехай мій татко повернеться із війни на святу вечерю, щоб мій брат зі сходу приїхав, і ми з'їли з ним наших улюблених пампушок. Тепер ми розуміємо, що перемога буде за нами, адже нас захищають такі мужні хлопці, як ви, наші герої. Головне, не втрачайте віри і надії, лише знайте, що ми пишаємося вами і будемо чекати вас з гордістю в серці. І нехай наша любов додасть вам силу в бою, а наша молитва захистить вас усіх від ворожої кулі. Так, Господи Боже наш, Спасителю наш, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з іменем Твоїм перемогти, бо Ти є цар миру, Спаситель і визволитель душ наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга? Які ж свята, коли йде війна?
Схилімо голови перед героями, завдячуючи яким ми сьогодні живемо. Роман Дубінський,
Юрій Чижов,
Микола Волосянко,
Олег Баків,
Микола Білогубка,
Михайло Сікора,
Юрій Кайгородов.
Василь Манько.
Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло, вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його.
Вже другий рік, як ми святкуємо Різдво під час війни, під час тривоги. Різдво Христове та Вифлеємська зірка, вона якраз і дає нам ту надію, ту віру. Веселий є день, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам Слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті кого бракує, може, в тій хаті хто гірко сумує, кого бракує, не забувайте, а хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає по всій Україні. Христос ся рождає!
Я помолюсь за кожну душу, За кожний крок, який не зрушив, і болю вічне відчуття за кожне вкрадене життя, що забрала у нас війна. Я помолюсь за кожну мати, дітей, що довелось ховати, віддати рідних назавжди, віддати дім та мрії всі цій ненажерливій війні. Не бійся, я поруч з тобою, закрию від куль я собою у боротьбі темряви світла, мечем буде моя молитва. Не бійся, я поруч з тобою, закрию від куль я собою у боротьбі темряви світла, щитом стане моя молитва.
Ми прийшли до вас колядувати, щиросердечно вінчувати. Вінчуємо вам в вашій хаті, в оборах і в повних коморах. Бажаю вам много літ прожити, а ваших діточок золотим вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Роди, Боже, жито.
Хай диво різдвяне і час коляди пошлють вам здоров'я гірської води. Хай злагода і радість у домі панують, а люди шанують, повагу дарують. Хай віра Христова зростає з роками, а сила молитви єднає нас з вами. Хай дзвоник різдвяний з небесних вершин любов і надію пошле у ваш дім. Христос ся рождає!
Вінчуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Будьте здорові разом з діточками, щоб лиха і горя не було між вами. Хай пісня лунає у рідному краю, калина хай квітне в зеленому гаю, хай рідне слово серця зігріває. Слава Богу й Україні! Христос ся рождає!
Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, Божа я дитинка. Там Ісусик народився, Божа я дитинка. Пастушки у полі, та ягнята, як почули про Ісуса, прибігли вітати. Як почули про Ісуса, прибігли вітати.
Бажаєм того, чого вам потреба, щоб дав вам Господь з високого неба, в щасті, в здоров'ї вся ваша родина, щоб славила охоче небесного Сина. Ідіть, привітайте, занесіть офіру, кладіть перед ним чисте серце і правдиву віру. Він вас нагородить на землі й на небі, буде вас охороняти в Царстві Небеснім. Христос ся рождає!
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає! Славімо Його!
Нехай різдвяні пряники самі знаходять вас, а пампушки нагадують про цей святковий час, а друзі з родиною потішуть вас разом. Радійте з Україною, вітайте всіх з Різдвом! Христос ся рождає!
Темноті над містом, над містом, над містом. Горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в вишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україна, колядуй, моя нене, колядуй, Україна, колядуй, земля.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю зійшов, що у вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо усі українці, прославляймо малятко Христа. Христос ся рождає.
Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста діва сина зродила, що пречиста діва сина зродила, положила в мідних яслах на сіні, стелить мамка постелечку дитині, стелить мамка постелечку дитині. Під голівку кладе зілля пахуче, щоб не гризла та соломка колюча, щоб не гризла та соломка колюча. Бо у неї для дитини малої ані шоку, ні пеленки м'якої.
Небо ясні зорі крили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну країну він упав героєм. Віншую вам, добрі люди, що Христос родився, що наш нарід український від ярма звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі, ті, що в морі, в далекім Сибіру.
Ті, що голови поклали за Христову віру. І ми нині рожденого Христа Бога просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, хай голосить, нехай величає, нехай в кожній нашій хаті Христос ся рождає.
Народився Бог на санях, в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Під віконцем горличка співала, пана господаря викликала. Де ж цей пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж цей пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж це господиня, нехай вийде, їй хай щастя й радість в хату прийде.
Я щиро всім хочу подякувати. Ви бачите наші таланти. Я вам щиро дякую за те, що ми разом. Духовна молитва в пісні дасть нам успішний рік. Щиро всім дякую, низько вам, діточки, вклоняюся за те, що в нас є.